Сьогодні я вам розповім про те, як видаляти папки та файли. Спосіб перший. Наводимо стрілку на файл, який нам потрібно видалити. Натискаємо праву кнопку, викликаємо контекстне меню. В ньому знаходимо команду "Видалити". Натискаємо ліву кнопку. Все, наш файл перемістився до корзини. Для остаточного видалення нам потрібно натиснути праву кнопку і обрати команду "Очистити корзину". Підтверджуємо. Так, все, файл у нас видалено. Другий спосіб. Наводимо стрілку на файл, який потрібно видалити, і просто перетягуємо його до кошика. Наводимо стрілку, затискаємо ліву кнопку миші і перетягуємо до кошика. Третій спосіб. Наводимо стрілку на файл, який потрібно видалити, натискаємо ліву кнопку один раз, бачимо, що файл виділився. Тепер ми використовуємо комбінацію клавіш Ctrl плюс D. Файл видалено. Четвертий спосіб. Наводимо стрілку на файл, який потрібно видалити, натискаємо ліву кнопку один раз. Файл виділився. Тепер потрібно натиснути кнопку Delete. Файл видалено. Для видалення папок виконуємо такі ж дії.